19 листопада станеться найважливіша астроподія цього року. Плутон нарешті покине знак Козерога і перейде у Водолія. І пробуде там цілих 20 років. Плутон дуже повільна планета, рухається дуже повільно. Зодіакальне коло вона проходить за 246 років, уявіть собі. Тож наступного разу Плутон зайде у Водолія через 246 років. Навряд чи хто з нас доживе. Поки Плутон знаходився у Козерозі, він випробовував нас на стійкість, витривалість, самодисципліну, самовладання. І у цей період часу Плутон трансформував наше відношення до матеріальних сфер життя, до традицій, до ресурсів, як на колективному, так і на особистому рівні. Погодьтесь, він змінив наше ставлення до влади і зробив нас більш зрілими у цьому питанні, змусивши нас взяти відповідальність на себе і не перекладати її на інших. А тепер на перший план стрімко виходять колективи, соціум і руйнування всіх обмежень. Починайте найскоріше підлаштовуватись під це, щось робити онлайн, впроваджуйте нові технології, сміливо відкривайтесь для всього нового. Чітким правилам нарешті приходить кінець. Але зараз ми ще стикаємось з фінальними проявами цих старих шаблонів та енергій, які вже скоро працювати не будуть. Якщо вам цікаво дізнатись, які трансформації очікують саме вас і в якій сфері, де ви не закрили свої гештальти, який у вас існує ще боржок за цією планетою, пишіть в коментарях свої дані, я з задоволенням підкажу вам.